Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити останню заяву міністра закордонних справ Радослава Сікорського. Це є міністр закордонних справ Польщі, який, ну скажімо так, не крутиться навколо якоїсь теми, а говорить прямо в очі, що нас може чекати в Україну, і що він не бачить країн і громадян, які хочуть воювати з Росією, а тим більше воювати за Україну. Що я маю на увазі, я зараз поясню. Є його інтерв'ю, є його заява. Вона, напевно, багатьох може здивувати, маленько шокувати, а більшість, напевно, скаже, що це так і є, і ми з цим повністю погоджуємося. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Не забудьте підписатись, підписка, активність під відео, вподобайки – це все допомагає цьому відео і цьому каналу розвиватися. Допоможіть підтримати цей канал і це відео. Дякую. У мене різне ставлення до багатьох політиків, як українських, так і закордонних. Але до Радослава Сікорського в мене позитивне ставлення. Він завжди притримується своєї думки, він друг України, він її підтримує і, як мінімум, говорить з Україною відверто, з українськими представниками, з українським народом. І цього разу він також говорить, що він не бачить охочих країн, охочих політиків, охочих громадян, які хочуть воювати з Росією. Тому це все і зараз відбувається. Те, що залетіли дрони на територію Польщі, чи там ще якісь порушення тих чи інших просторів, повітряних, наземних, на це все закриваються очі. Чому? Тому що ті чи інші країни не хочуть воювати з Росією. Не те, що це порушує правила і вони би мали там відповідати. Вони не хочуть відповідати, тому що це буде загрожувати вступу тої чи іншої країни до війни. І вони цього робити не хочуть, і вони будуть відтягувати це по максимуму. Але в інтерв'ю Радослав Сікорський говорить трошки про інше. Він говорить, що ось ці гарантії безпеки, які надають всі країни Європи і не тільки, що це, ну, на словах. Це той самий Будапештський меморандум, який теж нам колись гарантував безпеку, а ніхто його не дотримується. І тут це то саме. До речі, якщо ви погоджуєтеся з таким твердженням, теж напишіть в коментарях і підтримайте це відео вподобайкою. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що не вірить у дієвість будь-яких гарантій для України і запропонував відмовитись від цього терміну. Сікорський заявив, що Україна, на його переконання, вже має гарантії, нехай вони і називаються запевненням у Будапештському меморандумі. У разі надання інших, більш конкретних гарантій, вони не спрацюють, переконаний він. Міністр нагадав, що мета безпекових гарантій для України, які обговорюються, стримувати Росію від нової агресії. Мовляв, якщо ви нападете на того, кому надані гарантії, ми розпочнемо війну на його захист. В чому він, я і, напевно, більшість з вас також сумніваєтесь, що якщо нам дадуть гарантії 50 країн, там вся Європа, Америка і тому подібне, а на нас нападе Росія чи інший ворог, вони зразу за нас почнуть воювати.
Правда, не дуже. Гарантії безпеки для України – це зброя, це армія і це новітні технології. Це факт. Тобто, якщо ми надаємо безпекові гарантії Україні, ми говоримо, що можемо почати війну проти Росії. І я не вважаю, що це переконливо, що до цього є довіра. Хто хоче воювати з Росією, може почати це просто зараз. Але я щось не бачу охочих, поділився він своїми міркуваннями. Але у міжнародних відносинах немає нічого гіршого, ніж надати гарантії, яким немає довіри. Сікорський закликав визнати, що йдеться не про гарантії для України. Зараз ми говоримо не про гарантії, а про моніторинг миру і посилення України. Сікорський також закликав сконцентруватися на військовій допомозі Україні замість переговорів про безпекові гарантії. Я боюся, що ця самопоглинаюча дискусія руйнує і демобілізує політиків від більш термінової задачі – пошуку грошей для України на 26-27 роки. Виступ Сікорського змусив публічно опонувати йому дипрадника президента України, заступника голови Ігора Жовкву. Будь ласка, забудемо цей ганебний Будапештський меморандум. Це не найкращий приклад, точніше, це один з найгірших прикладів домовленостей щодо безпеки України, заявив він, зауваживши, що впевнений у дієвості ідей про гарантії Україні, які зараз обговорюються. Тут я, скажу так, на боці Сікорського і підтримую його. Гарантії – це добре, коли нам нададуть. Супер, ну, двома руками за. Але вони насправді не діють. Ну, дивіться, Польща є в НАТО, і на території Польщі близько 20 дронів залетіло російських. Хтось каже помилково, випадково. Я, наприклад, вважаю, що це прямо направлено було, тому що 20 дронів не могли збитися з якогось маршруту, ними керують люди, і, відповідно, це було спеціально заплановано так, щоб перевірити, що там і як там. Яка відповідь НАТО? Ніякої. Але Польща ж в НАТО. Ну, тобто НАТО би там вийшло, сказало, все, не можна, так не роби, бо буде наступного разу по території Росії чи Білорусі, звідки там були запуски цих дронів. Відповідь конкретна, дронами, ракетами і чим там то. І чим там тільки не можна. Але ж ні, зібралися, поговорили, все нормально, закрили очі, живемо далі. Тобто ось тут, як бачимо, працюють гарантії НАТО. Наскільки? Та ну, я б не сказав, що дуже аж сильно працюють. І коли би там, наприклад, на Польщу чи на інші країни напала Росія, вже напала, там зайшла на територію, можливо би щось змінилося. І то, напевно, не всі країни би підтримали ті чи інші дії, які би могли зробити всі члени НАТО. А тут гарантії безпеки для України, Ну, відносно дієвий результат. Є з чим порівняти, ми знаємо про це, він не діє. Чим ці гарантії безпеки відрізняються від Будапештського меморандуму чи від інших меморандумів? Я не бачу, ну, тобто країна скаже, ми вам допоможемо. Ну, вона ж не прямо говорить, що вона буде за нас воювати. Вони й зараз нам допомагають. Це допомагає Росію зупинити. Це допомагає Україні Росію зупинити, але інші країни не приймають участі у війні. Вони дають гроші, зброю, технології і все. Ну то для чого нам ці гарантії безпеки? Скажіть, що ми от будемо Україну підтримувати фінансово і зброєю, збільшимо цю підтримку, щоб Україна мала сильнішу зброю, мала сильнішу армію і кращий захист. Це буде найкраща гарантія і вклад в Україну. Це факт. Тому що якби ми на момент початку війни були сильнішою армією, мали більше зброї, мали далекобійні ракети, мали більше дронів, я думаю, що Росія би так далеко не зайшла. Зараз Росія просувається ось настільки. І то не всюди. Деколи і відходить. За рахунок чого? За рахунок того, що ми збільшуємо і нам партнери допомагають зі зброєю. Правда ж? Будуть ракети? Супер, будемо бити вглиб Росії для того, щоб там перекрити ті чи інші надходження. Так, і це є захист України, а не гарантії. Ми в цьому вже переконалися, що гарантії не діють і діяти не будуть. Нічого не змусить Польщу і там Німеччину, Великобританію йти і воювати за Україну. Та ми цього і не хочемо. Але вони самі за себе нехай постоять, коли там знов щось прилетить або хтось зайде на територію. І подивимося, як цей колективний альянс НАТО буде себе захищати. Поки що він себе показує з слабкої сторони на даний момент. Чи я хочу, щоб НАТО воювало з Росією? Ні, я не хочу цього. І я не хочу, щоб Україна воювала з Росією. Але для того нам потрібна насправді сильна армія. Ракети, ППО і все, що до цього потрібно. Ми в цьому напрямку рухаємось? Так. Чи на такій швидкості, на якій нам треба, з тою швидкістю нарощуємо, з якою потрібно? Напевно, ні. Нам треба сильніше, нам треба швидше і більше. Але якось справляємося. Тому я особисто не вірю в гарантії безпеки і погоджуюсь тут з Сікорським, який, напевно, теж з свого досвіду, з того, що він вже не один рік політик і спілкується не з одним чи двома лідерами, а з цілим світом, знає, що, напевно, говорить. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях.
Поділіться своєю думкою, не забудьте підписатися на канал, втиснути вподобайку та зробити репост цього відео. В описі під відео я залишу посилання на цю статтю і також на мої Instagram та Telegram групу «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповідь. Тому рекомендую приєднуватись також на інші мої соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.